Минають роки і десятиліття, а чорний день Чорнобильської трагедії все одно хвилює людей тих, кого він зачепив своїм недобрим крилом, хто народився далеко від покривдженої землі. Цей день завжди об'єднуватиме всіх одним спогадом, однією біллю, тривогою, печаллю і надією. Схилимо голову перед тими, хто своєю мужністю і почуттям обов'язком, відданістю врятував Україну і світ від страшної Чорнобильської біди. Вшануймо пам'ять померлих наших земляків за період дві тисячі двадцять другого року. Гасюк Григорій Миколайович, Закорський Олексій Арсентійович, Рекрутюк Іван Назарович, Затесаний Дмитро Іванович, Шкарбанова Клавдія Іванівна, Козуб Андрій Вікторович, Крячик Василь Іванович. Шануймо пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Час не загоїв чорнобильських ран, не стер у пам'яті важкі і героїчні події, імена мужніх добровольців, пожежників, експлуатаційного персоналу в ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які тієї квітучої весни відправились на зустріч невідомій небезпеці, виявивши жертовність, високий патріотизм, зупиняючи ядерну катастрофу. Їхній подвиг назавжди записаний до літопису людської мужності та навічно залишиться у пам'яті українського народу.
Сьогодні день, коли ми дякуємо без перебільшення героям, які стали на наш захист. І на пам'ятнику слова, які внизу не вберегли себе, але рятували світ. Багато людей, не задумуючись, йшли, ліквідовували наслідки аварії. Вони не думали про наслідки, що станеться з ними. Вони тільки йшли і служили українському народу. Вони служили всьому світу.
Сьогодні ці наслідки проявляються. Люди гинуть, люди хворіють, і ми щодня дякуємо за їхній внесок. І події Чорнобильської катастрофи тісно переплітаються з сьогоднішніми подіями, коли нас щодня агресор лякає ядерними вибухами, ядерною зброєю. І ми чітко можемо розуміти, які наслідки за собою це потягне. Що нам залишається поруч із тим, що ми дякуємо всім тим хлопцям, дівчатам, яких сьогодні немає з нами, а особливо жашківчанам, тому що ми жили поруч з ними. Ми повинні розуміти, що нас чекає, якщо станеться черговий вибух. Тому нам залишається одне – допомагати нашим Збройним силам, єднатися і здобувати перемогу. Іншого шляху немає. Давайте це розуміти і давайте діяти.
Держава Україна, встановивши день вшанування ліквідатора аварії на Чорнобильській АЕС, таким чином відзначила подвиг всіх ліквідаторів в захисті планети від неконтрольованого атому. На сьогодні в Жашківській територіальній громаді проживає двісті дванадцять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС, з них сімдесят інвалідів-ліквідаторів, вдів ліквідаторів тридцять чотири, за дві тисячі двадцять другий рік померло сім ліквідаторів, вічна їм пам'ять. Я вважаю, що наш ворог, Російська Федерація, намагається зараз встановити нам новий Чорнобиль для України, енергетичний, щоб жителі України вимерзали без світла, без тепла. Я вважаю, що вони помиляються. Ми витримаємо. Найголовніше завдання нинішнє на сьогоднішній день – це, перш за все, вижити всупереч всьому, допомагати один одному, допомагати Збройним силам України всім, чим можемо, коштами, теплим одягом, продуктами харчування, молитвами за нашу перемогу. Я вважаю також, що ми повинні бути вдячними тим людям, які оточують нас. Ми також вдячні Жашківському міському голові Цибровському Юрію Андрійовичу, виконавчому комітету та депутатському корпусу за допомогу ліквідаторам при самих тяжких хворобах. Ми щиро вдячні керівнику благодійного фонду «Нова громада» Невесенку Костянтину Вікторовичу, депутату обласної ради Погорілому Віктору Григоровичу за ставши вже традиційною допомогу вдовам та вдівцям ліквідаторів. Від себе особисто хочу побажати ліквідаторам, членам їх сімей, рідним, близьким, вдовам, вдівцям міцного здоров'я, перш за все, злагоди, сімейного щастя, перемоги Україні!